З метою утвердження спадкоємності понад тисячолітньої історії українського державотворення, спираючись на історію української державності, вшановуючи пам'ять та засвідчуючи повагу до діяльності видатних представників національної еліти, а також борців за державність та незалежність України, керуючись актом проголошення незалежності України від 24 серпня 1991 року, схваленим 1 грудня 1991 року всенародним голосуванням, дбаючи про благо вітчизни та боронячи суверенітет, територіальну цілісність і незалежність України, а також зважаючи на необхідність утвердження історичної справедливості, указом Президента України від 24 серпня 2021 року встановлено День української державності, який буде відзначатися щорічно 28 липня, у день хрещення Київської Руси України. Сьогодні ми вперше відзначаємо День української державності. На жаль, відзначаємо в час такої жорстокої російсько-української війни. На шостому її місяці, після анексії Криму, після 8 років війни на Донбасі. Але відзначаємо, попри все, бо українців не зламати. Війна, з якою фашистська Росія прийшла на територію України, забирає життя як цивільного населення, так і наших військових. Прошу присутніх вшанувати пам'ять полеглих земляків та усіх борців за свободу і незалежність України хвилиною мовчання. Прошу покласти квіти до стели пам'яті героїв АТО ООС Славутчини, а також до пам'ятного знака Героям Небесної Сотні, дошки пам'яті Левку Лук'яненку та дошок пам'яті в навчальних закладах Славутської громади.
Ми молимось за Україну і її процвітання. Ми молимось за наших воїнів і всіх українців. Ми молимось за перемогу. І сьогодні церковні передзвони, які з хвилини на хвилину зазвучать одночасно в усіх храмах Славути, утверджують нас у нашій молитві та у великій вірі, що все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!